Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді потужна пружинно-поршнева пневматика Optima Mod сто тридцять п'ять. Відразу скажу, що це та сама гвинтівка, що і hatsan сто тридцять п'ять, можливо, вже відомий вам. Для тих, хто ще досі не в курсі, пневматика під брендом Optima виготовляється в Туреччині на заводі hatsan. Конкретно ця гвинтівка представляє собою пневматичну зброю класу Super Magnum, яка є досить популярною серед наших українських аерганерів. Штука в тому, що така зброя з такою енергетикою здатна подарувати багато емоцій під час фаншутінгу. Це пневматика, яка вже має досить суттєву вагу, має суттєву віддачу під час стрільби і здатна дірявити відра, там різні дошки, ланоси, жигулі. Тобто в плані творчості для фаншутінгу ця зброя дає вам певний потенціал. Тобто в світі пружинно-поршньової пневматики це такий собі барет п'ятдесятого калібру, якщо дозволите, звісно, мені таке порівняння. Вартує вона на момент відзйому цього відео близько тринадцяти тисяч гривень. І загалом для турецької пневматичної гвинтівки тринадцять тисяч гривень – це досить такий, ну, великий прайс, це не дешева зброя в розрізі турецької пневматики. За ці гроші вже, в принципі, можна дивитися європейських виробників, Іспанію або Німеччину. І тому, ну, особисто мені буде цікаво розібратися, подивитися, що взагалі пропонується за ці гроші і чи дійсно ця зброя може скласти хоч якусь конкуренцію іменитим європейським брендам. Тож давайте з цим розберемось. Так, отже, перше, що кидається в очі, це те, що гвинтівку покладено в дерев'яне ложе. Це дійсно натуральний турецький горіх, який високо ціниться на збройовому ринку. З турецького горіху виготовляється не тільки пневматика в широкому асортименті, також цей турецький горіх використовується під час виготовлення мисливської зброї нарізної або гладкоствольної, в тому числі не турецьких брендів. Ложе, яке ми бачимо тут, особисто мені дуже схоже на ті ложі і приклади, які ми можемо бачити на гладкоствольних рушницях фірми hatsan. Так само все якісно оброблено. Бачимо насічку в місцях утримання зброї. Взагалі фініш дерев'яної поверхні тут досить акуратний, жодних недоліків, жодних якихось виступаючих зайвих елементів тут не спостерігається. Якість обробки деревини у них на високому рівні. Що ми можемо бачити? Взагалі, ложа представляє собою такий досить класичний варіант зі щокою типу Монте-Карло, з досить м'яким гумовим потиличником, який має таку суттєву перфорацію, і під час стрільби він поглинає якусь частину віддачі. В даному випадку на цій гвинтівці установка такого потиличника є цілком нормальним, адекватним рішенням, тому що віддача під час пострілу, ну, досить суттєва. Тобто е, рішення з таким потиличником, воно в певній мірі виправдано. Цей приклад обладнано системою TRIOPAD. Що це значить? Це значить, що ми можемо з допомогою отаких от проставочок, які йдуть в комплекті до гвинтівки, налаштувати собі довжину приклада. Тобто, якщо ви людина з досить довгими руками, і вам цей приклад під час стрільби буде здаватись за коротким, ви можете відкрутити оцей потиличник, зняти його, поставити Одну, дві або три проставки, кожна з яких додає п'ять міліметрів в довжині прикладу. І після чого все це діло закріпити знову ж таки потиличником. Тобто таким чином ви можете налаштовувати собі довжину приклада, робити його або довшим, або коротшим, в залежності від ваших вимог. Можливість налаштувати довжину приклада під анатомічні особливості стрілка – це опція, яка вже зустрічається в зброї більш високого цінового сегменту. Тут вона, як ви бачите, в наявності. Загальна довжина цієї гвинтівки сягає сто двадцять сантиметрів, ствол нарізний сталевий довжиною сорок п'ять сантиметрів, і все це важить аж чотири кілограми. Це досить немало для пружинно-поршньової гвинтівки, але така значна маса в певній мірі гасить, якщо можна так сказати, віддачу. Взагалі, стріляючи з конкретно з цієї гвинтівки, відчуваєш імпульс віддачі, який можна порівняти, наприклад, зі стрільбою триста восьмим калібром навіть, якщо гвинтівку покладено в важке алюмінієве шасі. Тобто імпульс відчувається. І якщо її давати в руки якимось, не знаю, ну, тендітним дівчатам, ну, загалом <laughs> не певний, що щось добре з цього вийде. Мені здається, ця зброя в першу чергу орієнтована на таких е, фізично розвинених людей. Е, також цьому сприяє зусилля заламування ствола. Тобто для того, щоб здійснити постріл з цієї гвинтівки, потрібно прикласти чимале зусилля, щоб стиснути пружину всередині компресора. Це не так просто, як може здатися. Особливо, якщо ви налаштовані стріляти довго. Там, хочете банку куль відстріляти, ну, готуйтеся, що доведеться вам попрацювати. Ліва рука втомлюється, <laughs> десь, не знаю, пострілів після п'ятдесяти, ну, особисто в моєму випадку. Тому ця гвинтівка представляє собою е, зброю, яка дозволяє тренувати не тільки влучність стрільби, а й фізичну вашу підготовку також. Багато в чому ця гвинтівка, мод сто тридцять п'ять, нагадує славнозвісний мод сто двадцять п'ять. Зокрема, спусковий механізм тут кватро-тригер, він регульований, його можна нормально так налаштувати, щоб е, зусилля спрацювання спускового механізму було практично от мінімальним. Тобто в плані е, зручності користування цим спусковим механізмом все добре. Сам спусковий гачок має покриття нітрид титану, що додає йому такого от золотистого кольору. Ззовні виглядає як, так, наче він позолочений, що відповідно трохи додає йому елегантності, можливо, і такого більш престижного зовнішнього вигляду. Ключ для налаштування зусилля спрацьовування спуску тут в наявності. Також тут аналогічної конструкції автоматичний запобіжник, який потрібно вимикати кожного разу, коли ви здійснюєте постріл. Цей спусковий механізм стає на запобіжник кожного разу, коли ви заламуєте ствол. І вам потрібно знімати цю зброю з запобіжнику кожного разу перед тим, як опрацювати спуск і здійснити постріл. Це додає певний час під час стрільби, але значно підвищує ступінь цієї зброї в плані безпеки. Також ми тут можемо бачити комбіновану сталеву планку, яка жорстко посаджена до труби компресора, і вона є комбінованою. Вона поєднує в собі планку Вівер і одинадцятиміліметровий стандартний ластохвіст, що дозволяє вам поставити сюди практично будь-який оптичний приціл на будь-яких кільцях. Неважливо, під ласту вони чи під вівер, ви так чи інакше поставите сюди оптику. Але майте на увазі, що якщо ви захочете поставити оптичний приціл на пружинно-поршневу пневматику такої категорії, це має бути спеціалізована оптика, захищена класу ай ар. З моєї практики найкращим чином підходять приціли торгової марки Hawk серії Air Max. Конкретно ми тестимо всі ці гвинтівки з оптикою Hawk Air Max два сім на тридцять два. І цей приціл пережив вже багато пострілів, і це не тільки моя практика. Багато хто з аерганерів користується цими прицілами на супермагнум гвинтівках, і все з ними добре. Оптичні приціли дешевої категорії на таких потужних пружинно-поршньових гвинтівках далеко не завжди можуть пережити якийсь великий настріл. Також, що немало важливо, турки поклали в комплект до цієї гвинтівки такий чудовий стопор. Штука в тому, що коли ви фіксуєте тут оптичний приціл в кільцях, які фіксуються до планки Вівер, там є поперечний стопор, який не дає цьому оптичному прицілу суватись вздовж оцієї бази. Якщо ж ви ставите оптику на кільця, які кріпляться до ластівчиного хвоста, тут вже є нюанс. Якщо не закріпити її додатково цим стопором, ваш приціл, скоріш за все, буде з кожним пострілом трошки суватись вздовж цієї бази. І рано чи пізно він його винесе взагалі. Тому такий стопор, він критично важливий, якщо ви маєте такий намір поставити оптичний приціл саме в кріплення під ластівчин хвіст. Не забувайте про цю штуку. І затискайте його <laughs> щосили. Оці всі чотири гвинта потрібно затиснути максимально сильно. Прицільні засоби цієї гвинтівки представляють собою стандартний регульований цілик з оптоволоконними вставками. Цілик цей регулюється по висоті і по горизонту, має числові значення для того, щоб простіше було орієнтуватись під час пристрілки. Також тут у нас фіксована мушка, яка захищена таким намушником. Мушка також має оптоволоконну вставку, і все це дозволяє стріляти навскидку, дозволяє стріляти навіть в умовах легких сутінок. І в цілому регульований оптичний приціл тут аналогічний тим, що ми бачили на попередніх моделях гвинтівок Optima або hatsan. Він цілком придатний для нормальної пристрілки, цілком придатний для стрільби по мішеням, фанової стрільби. Але якщо ви вже захочете максимально реалізувати потенціал точності цієї гвинтівки, то все ж таки доведеться ставити оптичний приціл. Енергетика пострілу такої гвинтівки сягає тридцять два джоулі на звичайній сталевій витій пружині і цілих тридцять дев'ять джоулів, якщо гвинтівка з газовою пружиною.
Це досить шалена енергетика для пружинно-поршневої пневматики калібру чотири з половиною міліметри. Як я вже казав, це дає, ну, певний потенціал в плані фан-шутінгу, але така шалена енергетика має і негативні сторони. Наприклад, в тому плані, що з цієї гвинтівки важко досягти якоїсь внятної спортивної точності. Наші тестові відстріли на кучність різними типами куль показали, що гвинтівка має далеко не олімпійську точність, але все рівно цілком придатну для тренувальної і розважальної стрільби на середніх і маленьких відстанях. Якщо порівнювати цю гвинтівку сто тридцять п'яту з славнозвісною Оптімою або hatsan сто двадцять п'ять, то вона представляє собою такий більш преміум сегмент. сто двадцять п'ятий hatsan не зустрічається в шикарному такому дерев'яному ложі, на відміну від сто тридцять п'ятої моделі, яка має такий досить презентабельний зовнішній вигляд. Вона більш цікава в тому плані, якщо ви естет, або якщо збираєтесь подарувати близькій людині якусь таку досить гарну пневматичну гвинтівку. І розглядаєте в тому числі і турецьких брендів, то сто тридцять п'ята Optima, ну, явно ваш вибір. А на цьому, власне, і все. Сподіваюсь, відео було вам цікаве. Дякуємо за перегляд, дякуємо за поставлений лайк і до зустрічі.